Ангелики-охоронці для бійців АТО. Вихованці Бродівського районного центру дитячої та юнацької творчості виготовили власними руками захисні амулети для захисників України. У патріотичній майстерні талановитих дітей побували й ми. Маленькими ручками з усією відповідальністю діти створюють ангелики для бійців АТО. Шматочки тканини, паперу і ниток з-під вправних пальчиків перетворюються на чепурних ангелят. Юні рукодільники не просто стараються, вони вкладають у кожен виріб частиночку тепла своїх сердець, чистоту дитячих помислів і мрій про мир. В такі хвилини тут, у Бродівському районному центрі дитячої та юнацької творчості, атмосфера, наче фея із чарівною паличкою, витає над дітьми. Умільці ж створюють не звичні ангелики для українських військовослужбовців, а захисні амулети. Щиро вірячи, вони обов'язково берегтимуть наших солдатів. Створити власними руками обереги для бійців АТО – ідея самих вихованців студії декоративно-ужиткового мистецтва, а їх, дітей молодшого та середнього віку, які щосуботи займаються у Центрі дитячої та юнацької творчості, аж 40. Під керівництвом Наталії Ярославівни Теслі, а також Наталії Василівни Павлюк, Ірини Миколаївни Філіпенко та Галини Володимирівни Берлінець юні майстрині та майстри зробили 70 ангеликів, а на крильцях написали побажання.
Повертайтеся живими і здоровими.
Повертайтеся живими, герої не вмирають.
Україна переможе! Повертайтеся живими. Повертайтеся живими, щоб в Україні був мир. Повертайтеся живими. Приїжджайте до нас і повертайтеся живими. Повертайтеся живими і здоровими. Повертайтеся живими, і хай Господь вас береже. Повертайтеся з перемогою. Повертайтеся живими і здоровими.
Повертайтеся додому.
Повертайтеся живими. Ви переможете. Україна переможе і настане мир.
Коли ангелики-охоронці для бійців АТО були зроблені, діти зізналися, вони горді, що, незважаючи на свій юний вік, щось зробили для нашої перемоги.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.